Дідух приносив в хату затишок, святковість, добробут, символ миру, благополуччя. Ось, жито – це є символ життя, життєвого благополуччя.
Наталія – майстриня, яка виготовляє дідухи, або, як називають у нашому регіоні, коляду майже вісімнадцять років. Цієї справи її навчила бабуся. Розповідає, для нього добиралися колоски з найкращого збіжжя. У власному господарстві для плетіння дідухів спеціально вирощує злакові культури.
Дідух – це є обжинковий сніп, який виготовляли із е, колосків е, пшениці, жита, овса, льону. От, прикрашали різними сухоцвітами. От, е, саме дідух був невід'ємним атрибутом різдвяних свят. Ось наші пращури, вони е, вірили в те, що дідух – це є дух предків.
У кожному регіоні України один з головних різдвяних атрибутів називають по-різному – дідух, колядник, сніпрай, король, сніп, дідок, коляда. Також він є різної форми та виду.
Можна побачити трьохярусні. Кожен з цих ярусів має певну символіку. Він, перший, наприклад, ярус – це на майбутнє, другий – теперішнє і минуле – третій. Ось, також може бути чотирьохярусні. Чотирьохярусні – це означає чотири сезони, чотири пори року. Зима, весна, літо і осінь.
Майстриня Наталія розповідає, на Рівненщині дідух виготовляють з декількох ярусів, що формує собою ялинку. Така форма не даремна, адже наші предки використовували його замість вже традиційного новорічного дерева – ялинки.
Буде другий ярус нашого дідуха. Набагато швидше працювати, коли берете не один колосок, а берете зразу декілька. Ось таким етапом. Раз, наприклад, взяли, дивимося, що вони були гарненькі. Ось і прикладаємо.
Потім такі дольки пучечки складали докупи й обкручували стрічками, формуючи пишний сніп. У наших предків існувало повір'я – чим багатший вигляд має дідух, тим більш урожайним буде прийдешній рік. Тому на нього не шкодують засушених квітів, ягід, стрічок, горішків. У більш сучасних інтерпретаціях додають кольорові стрічки, власноруч зроблені прикраси із соломи, зірочки та дзвіночки. Деякі майстри навіть додають до дідухів цілющі трави. Мак дарує гроші, звіробій – здоров'я. Знизу робили розгалуження типу ніжок, аби дідух міг стояти вертикально та без додаткової підтримки.
Дуже важливо, ось у нас є ніжка. Нам потрібно її розділити Зробити з одної ніжки три ніжки. Ну і приблизно ось. Так.
Традиційно на святвечір господар будинку з дідухом обходив усе господарство та вносив до будинку.
Господар будинку, він заносив саме із будинок. Це було ставили на покуті. Поки, покуть це був кут будинку під образами. Ось в деяких регіонах України навіть ставлять на столі.
У будинку дідух стоїть до водохреща. Потому з настанням темряви його виносять і спалюють, таким чином відпускаючи душі померлих. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.